Доброго дня, мої маленькі та дорослі друзі! Ви на каналі ЛОГО СВІТ, і сьогодні у нас казка «Їжак та Заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитись на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень у поле, подивлюсь, як там моя морква та буряки. Йде собі та пісеньку мигикає, коли виходить за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць, а ти, заєць йому каже, усе е, кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, увесь твій рід, і ти такий, їжак. Здивувався, що на своє добре слово дістав таку нікчемну одмову. Е, та й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: е, ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти на випередки зі мною? А їжак спокійно: а так, з тобою. Ну добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі, і це мені добре, поїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу зайцем бігти на випередки, та розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовить їжак, якось буде, збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку: як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, ти скажеш: а я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то я йому гукну, а я вже й тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець нивки та й каже: ну, я вже готовий, то біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак побіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха, а я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз.
Побіг заєць, пробігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапах та гукає: "Ого-го, я вже давно тут чекаю. Ти дивись, ану біжимо ще раз". Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знову кинув збігти, так бігав він дев'яносто дев'ять разів, а за сотим разом як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився, сердешний. Ніколи не треба сміятися слабшого, сказав тоді їжак і пішов з їжачихою додому. Ось така сьогодні казка. А ви, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, далі ще багато цікавих.